Всім привіт, друзі! Сьогодні, Ярік, що сьогодні ми будемо робити?
Сьогодні взагалі я хотіла ми показати крафт хімери.
А, це буде гайд на крафт хімери.
І, чесно, думаю, всі вже знають, тому що про неї розфорсилось на весь взагалі
О, у мене октабум майже виріс.
на весь ком'юніті Grow a Garden вона розфорсилась вже. Але, типу, як не як. Показати можна, тому що це доволі таки цікаво, такого раніше у нас не було в Grow a Garden, а тут з'явилось.
Да, гайдик на крафт моба.
Так.
Ярік, перестав на другий сад, який у тебе пустий, я щас переставлю на інший.
А, і ще одна причина, чому.
А, і ще пішли відкривати мій bee egg, anti-bee egg.
Е,
Ой, щось пролагало трохи.
да.
Що мені з anti-bee egg випаде?
Це я просто.
Синя оса, вона з яким шансом падає?
30%. Непогано, то що мені така не випадало ще.
Зато не саме говно. <laughs> Зато не саме говно.
Так. І, друзі, до речі, ще одне пояснення, чому тільки зараз. Я не міг отримати потрібні мені ресурси для хімери. І проблема була не в леві або там козлі. Ні, проблема була навіть не в петшардах. Проблема була в тому, що я не міг вибити змію Емеральду, але я її вибила все воно.
Змійки.
А для цього ритуалу хто хоче зробити, але
Ти де? Нам треба якась змія, нам треба не обов'язково емеральдова змія.
нам треба, в принципі, люба змія, окрім Hex Spirit. Вона не підходить. Я пробував. Для
Ви Вибачте, друзі, вийшли невеличкі технічні шоколадочки. Ярик, я там вообще микрофончик выключил.
Коротше, для крафту хімери треба Хімера Стоун, одна штука.
У меня такое есть, подожди. Как он называется?
Козел. Козел, одна штука. Лев, одна штука і люба змія, окрім Hex Spirit, як я вже повторив.
А химера? Це що таке?
І це Кастербін із Сафарі Івенту. І
Ой, не той сад загрузив. Ні. Позорище сад.
люба змія взагалі. Наприклад, зараз дуже легко, тому що є gem egg, із якого якраз падає підходяща змія. І прикол в тому, що
Що це таке? Тут постійно якась діч твориться в цьому місті. Тут тільки що якісь баби були, які щезли. А тепер тут димок.
я в курсі. До речі, друзі, може побудуються якісь теорії, було б приємно почитати.
Да, що це за фігня постійно тут така? То паличка, то фрукт, який можна підібрати, то баби, то димочок.
<clears throat> І обов'язково, до речі, цікавий факт, що треба косметика. Обов'язково для цього ритуалу потрібна косметика. Чотири речі, які дають світло, і один стіл. Оце от рахується за стіл.
Світофорчики.
Це от рахується за стіл, якщо що. Не дивуйтесь. Ставимо льва, ставимо козу, ставимо емеральдову змію. І всіх їх перетворюємо за допомогою Хімера Стоун в одне ціле. І у нас виходить ось такий от пет. Це Divine, і він має всі способності.
Що? Покажи, покажи еще раз, покажи еще раз.
Має дві способності на откат і одну пасівку.
Фу, боже, як дивно виглядає.
Він має способності льва, змії емеральдової і кози. Це доволі таки вигідний крафт, як на мене.
Що ж, друзі, підтримати мене можна, підтримати донатом мене можна в моєму телеграм-каналі за закріпленим повідомленням.
Хоча дуже складноватий.
Ссылка буде в описі.
Що ж він робить? Переходимо до того, що він робить. Кожні 13 хвилин 14 секунд робить, кричить і дає
Що дає? Чого ти так
І дає.
забув?
Ні, я дивлюсь, що він робить. Я перекладаю, в мене просто з англійської друзі.
А у тебе є для мене емеральдова змія, коза і лев.
Так.
Так.
Коротше, він має здібність льва, кози і змії. Всі здібності абсолютно такі ж. І це доволі таки вигідний пет, тому що він економить 3 слоти. Так, звісно, розмір цього пета різний може бути.
Да.
То, ну, наприклад, льва ви кинули, якому 2 або 3 кілограма, там, наприклад, а вийшов і інших петів, але чомусь таких же великих. Але чомусь вам дали там кілограмового, як мені, наприклад, гідру кілограмову. Але в будь-якому випадку він непоганий і реально класний. Його треба робити, бо він люта імба. Все. Відео все.
Окей, давай тепер мені зробимо. Пішли мені робити. Відео ще не закінчується, то що ще будемо знімати, як мені робимо цього мобіка. У мене такого немає.
Ну тобі, я думаю, повторити той самий ритуал, але у мене, тому що в тебе немає всього прямо чого треба. У мене воно все вже готове.
У мене є отой шарик. Як він називається ще раз?
Химера Стоун.
Як пишеться хімера?
Ой, забий. Не зачекай.
То... То не пишет. А, вот, нашов. Нашов. У мене є. Сейчас построим побудову.
І хто там ще?
Я теж, як і ти, і світофорчиків буду будувати. Скільки світофорчиків треба? Чотири?
Чотири.
І по центру столик. Вот так, типа, піде. Посмотри.
Да. Кстати, щоб ти розумів, я потратив взагалі всіх петів, всіх козлів і всіх змій для тебе. О, слухай, тобі взагалі не пощастило, він навіть кілограма не важить.
Офигеть.
Да.
Це ти скрафтив? Так я ж нашу собі побудував цю штуку для ритуалу.
Ну, в тебе не було льва.
Ну ти б мені дав би його.
Ну, так швидше.
Ладно. Ось, друзі, на цьому відео закінчується. Всім до побачення.
Бувайте.
Вау, який він крутий. Ох, офігенний.
Папа!